Парта трапеція – це ідеальна парта для сучасного освітнього простору. Сучасний освітній простір передбачає в першу чергу модульність меблів та креативне зонування начальних класів. Яким же чином парта трапеція відповідає цим вимогам? Легке регулювання висоти парти. Вона розрахована на всі 6 ростових груп. Додатково можна регулювати ще й рівень нахилу столешні. Особлива конструкція ніжки парти забезпечує її стійкість. Саме модульність парт трапеція є їх головною цінністю. Дуже легко змінювати її розташування у класі. Це може бути як фронтальне, так і креативне розміщення парт у формі кола або у маленьких групах. Вага парти не більше 10 кг, що дозволяє вчителю легко їх переставляти, змінювати їх розташування у класі або складати та прибирати у сторону. Особлива конструкція парти дозволяє складати їх у повністю вертикальне положення для того, щоб скласти у вільний кут або звільнити основний простір приміщення для різноманітних занять. Парта має округлені форми та не має гострих кутів. Варто зазначити, що парта створена без виступаючої кромки по боках стільниці, яка зазвичай дуже швидко відривається дітьми. Пластикове покриття HPL разом з високоякісним матеріалом МДФ створюють цільну поверхню столешні, яка відрізняється своєю міцністю та естетичністю. Гарантія парти 5 років.